7 квітня для дітей, які 1 вересня підуть у перший клас Конотопської санаторної школи-інтернату, відбувся День відкритих дверей. Батьків і дітей ознайомили з особливостями навчання, надали детальну інформацію про умови вступу, навчання, позашкільних занять. Присутні мали змогу відвідати навчальні класи та майстерні із сучасним обладнанням. Підсумком зустрічі став концерт учнів і викладачів в актовій залі школи.
Небезпечно на дорозі, тож не треба поспішать. Варто, дітки, всім ми змалку правила дорожні знать. А ну ж бо раз, два, три, калина слухняна, я дитина, правила безпеки вчи. А ну ж бо раз, два, три, калина, хлопчик чи дівчина, ти здоров'я бережи.
Сьогодні до школи на день відкритих дверей я привів донечку Олівію, якій вже скоро 6 років, і ми якраз хочемо потрапити, ну, вже я маю надію, так і буде, до цієї школи.
А ви взагалі місцевий конотопчанин?
Так, я місцевий, так вийшло, що і я, і моя дружина навчалися в школах міста Конотопа. Я закінчував загальноосвітню номер 11 школу, дуже також гарно, скажу чесно. Дружина третю, але зараз, бачите, з плином часу Олівія буде вже ходити, ну, я маю надію, в цю школу.
Сподобалось тобі тут?
Да.
А звідки таке екзотичне ім'я?
Дуже красиво і дуже, звичайно, ви подивіться на неї. Підходить?
Підходить.
От, а ми з дружиною знали це ще на етапі там 5 місяців вагітності, мабуть.
А які таланти у тебе є? Що ти любиш? Співати, танцювати?
Танцювати.
Діти, сподобалась вам вистава? Будете грати в цій виставі? Клас. На 7 квітня в нас вже є, ну, не буду відкривати цифру, але достатня кількість дітей для того, щоб відкрити два перші класи, які з 1 вересня 2023 року розпочнуть свою роботу. Класи підготовлені, я маю на увазі матеріальну базу підготовлена. Я сподіваюся, що діти будуть задоволені. Звичайно, ми, якби не війна, якби не оце лихо, яке прийшло на Україну, то все було б значно добріше, простіше і цікавіше, можливо. Але ми спробуємо зробити все, щоб наші діти не відчували цього. Тобто у нас є і укриття, у нас є і можливість, скажімо, Відтренована вже можливість спускатися в ці укриття, зберігати життя дітей. Але, звичайно, бажання одне, щоб ця клята війна закінчилася перемогою нашої країни, наших воїнів, нашого ЗСУ як можна скоріше.
Ми не могли пройти мимо такого класу вашого, де поробки і дитячі, і вчителів. І я так розумію, що оце все можна купити, а якщо купити, то гроші.
Якщо купити, то гроші ми б хотіли б, не ми не хотіли, вони будуть розділені, скажімо, на три частини. Перша частина – це вартість матеріалів, а друга і третя частина – це соціальна частина, це якийсь відсоток йде на допомогу ветеранам, інвалідам, в ЗСУ, і частина йде на придбання, на покращення матеріальної бази школи. Ніхто на цьому не заробляє.
Ну, щоб ця робота могла продовжуватися.
Але це робота руками дітей. Ви ж бачите, які ми багато років що робили, але не все виставляли на якихось виставках і так далі. А зараз ми вирішили зробити таке соціальне шкільне підприємство. Поки зарано ще казати, але такі плани в нас є.
Ну, такі плани є.
Ви бачите, поробки, ну, дуже цікаві і в тому числі і крісла. Все це робиться руками дітей, дорослих наших, іграшки.
Якщо хтось із наших телеглядачів побачить оці всі вироби і захоче придбати щось, то можна в будь-який день, в будь-який час.
В будь-який день, в будь-який час приходять, дзвонять в школу, телефон, якщо потрібно, я можу дати і свій. І ми все, будь ласка. У нас тут є і дошки, і, скажімо, така дуже цікава, дуже дорога, але така вартісна річ, це шпаківня, скажімо так, незвичайна така. Далі рукотворне, це дуже важка праця, і наші діти такі роблять, в тому числі, і наші вчителі-вихователі. Іграшки, які робляться нашими дітьми, це ми робимо такі поробочки для ЗСУ, це наші діти-конструктори дерев'яні роблять для різних видів, скажімо, там, і горщик поставить сюди з квітами, це для підставки для телефонів, це ключниці, це шопери, які зараз модні. Це з нашого поля Буряк.
Мед.
Дешевше, ніж в АТБ.
<laughs> Дешевше.
Дешевше, ніж в АТБ, або приблизно такі. Тобто все це, те, що тут є, це зроблено руками і на базі нашого закладу. І в цьому буде виховна, головне, виховна частина, це діти будуть приймати участь безпосередньо в виготовленні, продажу. Вони повинні зрозуміти, що з неба нічого не падає.
Що можна заробити гроші своїми власними руками.
Але заробити гроші не собі в карман, а для рідної школи і для ЗСУ.
Так.